Мої вітання, друзі! Ми повертаємося у загадковий світ Starbound, у такий от безмежний світ Starbound, мільйон планет, всякої фігні на цих планетах. І наш Дід Мороз, наш гліч, наш робот намагається поступово з карти до карти перейти до максимального рівня цього всесвіту, до найвіддаленішої його точки, де живуть найнебезпечніші монстри. Ось такі от справи. В попередній серії я накопав достатньо ресурсів для чергового боса, і я думаю, що ми почнемо переплавку срібла і з платини. О, тут є вже якась фігня. Поставимо це сюди. Так, а сюди поставимо платину. Справді можна більше було печей зробити, але нам цього достатньо. Так, і ми ще якісь тут rotten ми зіпсуте яблуко знайшли. Що це таке, я не знаю взагалі. Так само, нафіга це тут зіпсуте яблуко є. Так, тут є морква. І насіння якоїсь фігні. <laughs> Одним словом, купу фігні ми познаходили. Знову ці штуки. І зелені стімпаки. Викладемо їх, тому що я не знаю, нафіга вони є. Так, оці штуки так само. Десь я їх вже, по-моєму, викладав. Мені фігурує, але я не бачу. Тоді викладу сюди бомби. Ну, бомби нехай будуть. Так, і ми можемо скрафтити бандажки. Небагато, але, по-моєму, навіть всі дві штуки, да? Дві штуки ми можемо скрафтити. Ну, це вже щось насправді. Так, і три у нас лишаються. Так, платина є. Небагато, знову ж таки. І давайте переплавимо золото. Подивимося наше срібло. Срібло ми повністю переплавили. А, ну і давайте щось поставимо туди на чергову переплавку. Це будуть діаманти. А, і зачекаємо, хай діаманти переплавляться, тому що їх тут небагато, і поставимо, напевно, залізо на переплавку. Так, діамантів у нас буде 6. О, до речі, ми можемо зробити діамантову кирку. З чим я вас і вітаю. Так, поставимо залізо. Але передусім ми будемо крафтити нашу броню, наступну порцію броні. Так, нам залишилось зробити тільки сільвер, оцю от кофточку. Ми її зробили, і тепер ми можемо вже робити сталеву броню. 15 має кофточка, а срібна має 3. Але срібна... А ні, 11-3, а сталева 15-8. Ну, класно. А наша 8-3. Ага, ну, тобто сталева 15-8. Ну, явно, сталева крутіша. І так, і нам потрібно скільки сталі? 35, 55, 65, 67 сталі нам треба. Легко. Враховуючи, що у нас і вугілля повно, і заліза повно, ми зробимо 67 сталі. Ось так от. І давайте А pixel то в нас немає. Браття. Так. Це те, що я хочу зробити. Те і це. І нам потрібно 1000 pixel десь дістати. Окей. Так, ось наша броня. Так, раз. Раз. А це silver. Це інше. Так, сталь якраз лишилася на нашу броню. І що ми можемо зробити? Ми, наприклад, можемо зробити refinery. Можемо зробити refinery. Де він там є? А він десь не тут, він десь тут. О, ми ще цю штуку, до речі, не зробили. А, ми не можемо її зробити, <laughs> нам треба робота вбити. От він refinery, для цього треба, блін, теж pixel. Ясно, окей, це означає, що нам треба йти на планету і вирішувати питання, вирішувати проблеми навіть. А ми все одно, нам треба ще знайти brain. Мозги нам треба ще зробити. Окей, давайте тоді ми доплавимо золото. Лишимо ми мідь, руду наразі, отак як вона є, ми не будемо вже її переплавити, тому що нам міді більше не потрібно. Так, залізо нам, до речі, теж більше не потрібно, але ми його поки що заберемо. Ну, ми вже його переплавили. Окей, а, технологія. Блін, я забув. Технології і Energy Pack ми закріпимо отут. Отак. І наскільки я знаю, ми можемо тільки щось одне вибрати. Окей, зараз ми перевіримо. Warp to Planet, нам потрібно pixel назбирати, друзі. Так, я щось там обрав, не обрав? А, ні, оце. Чу, блін. От вона. Так, це ця технологія якраз моя улюблена, по суті. Хоча зараз насправді нам би підійшла інша. Викопаємо, що це залізо, все зараз руда, от особливо залізо буде йти на pixel. Нам її не шкода. Ні, напевно, я таки активую технологію іншу, оцю. Вона отут більш корисніша. Так. Ну і нам, да, 1000 pixel, я думаю, це не буде так просто. Давайте я тоді, напевно, не буду це все записувати на відео, а повернусь одразу, коли ми назбираємо потрібну кількість pixel. Так, отож ми повернулися на корабель. Спершу ми назбирали потрібну кількість pixel, щоб скрафтити оцей refinery, який ми вже тут поставили замість нашого ткачильні чи нашого станка для ткання. Я його забрав, тому що він нам, по суті, не потрібен. І ми вже назбирали потрібну кількість pixel, я переплавив всю мідну руду, яка в нас була, і навіть наразі поставив плавити ще залізну.
Але ці pixel я не буду забрати, я їх тут залишу, тому що нам вони наразі не потрібні. У нас їх є достатня кількість. І давайте скрафтимо нашу сталеву броню. Ось так от. Ми її зробили. І, по суті, дивіться, у нас зараз є 15 захисту. Ми знімемо залізну броню. Я думаю, що ми її, по суті, можемо викинути, тому що вона нам не буде потрібна. І ставимо сталеву. У нас є 30 захисту, плюс ще є 35 додаткового життя і 35 додатково енергії. Так, до речі, я справді... Ну окей, не буду я ще поки що нам тоді викидати залізну броню, бо я не пам'ятаю, чи потрібна вона буде в подальшому. Можливо, з неї треба буде... Тобто вона буде потрібна для чогось іншого. Але я наразі цього не знаю. І що ж, давайте ми полетимо з цієї пустелі, тому що мені треба планета, де можна назбирати. Мені треба джунглі, насправді. Але тут джунглів небагато. Arid це типу пустош. Фіг знає, що таке Arid. Так, джунглі. Forest, не то. Desert Forest. Хоча Forest теж, напевно, підійде. Окей, давайте полетимо в Forest. Подивимося, що там є. Назбираємо достатньо ресурсів. О, давайте ще подивимося, що треба, скільки треба бабла на робота. На робота треба, по-моєму, багато бабла. На робота треба 400 пікселів, плюс 400, плюс 400, плюс 400. І плюс 50. Це у нас буде 1250 пікселів. Ну, в принципі, можна навіть рефенером це назбирати. У нас є 2400 вже є. Але ні, у нас мало зараз руди. Тобто ми можемо варіант А. Піти накопати ще трошки руди і переплавити її в рефенері. Або тупо зараз назбирати, типу, десь, ну, на 50 бандажок волокна, і потім, ну, якби, я думаю, що момент, коли ми будемо це робити, я думаю, ми назбираємо потрібну кількість пікселів ще. Хоча це не факт. Окей, подивимося. Мені просто зараз не цікаво, чи це той біом, який нам буде потрібно для того, щоб, який нам потрібно для того, щоб зробити бандажки. Це ми зараз перевіримо. Так, давай поповнюю до кінця своє здоров'я. Це і зробив успішно. І давай подивимося, що ж це на цій планеті робиться. Нагадую, що ми зараз, в принципі, можемо вже не особливо боятися. О, тут є срібло, до речі, так напевно. О, яка тут гравітація маленька. Я тут просто літаю. Так, давайте ми це срібло теж заберемо. Тобто, по суті, ми зараз руду будемо забирати не тому, що нам потрібна руда, а тому, що нам потрібні пікселі. Так, цей чувак просто літає тут. І з нього випало 75 пікселів. Непогано, непогано. Так, друже. Давай вилазь звідси з тої ями. Я до тебе не хочу йти. Блін, таки зачепив. Ну от козел хіба. Так, сокира. Є. О, як вона все повільно опускається. Тут щось реально з гравітацією переборщили, по-моєму. О. Так, дякую.
Давайте ще це залізо заберемо. І це можемо забрати. Да. Так, можна, в принципі, стрибати. Вау, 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 вау. Це, по суті, вже не стрибок, це керований політ. Так, знову цей бункер. В якому купу пікселів і нікому не потрібно. Ну, як купу, ну відносно купу, дивіться, скільки тут пікселів зараз буде. 78. І цей <laughs> бункер нікуди не веде. Що там? О, там золото. Золото це добре. Золото нам ще точно знадобиться, тому що нам треба буде крафтити золоту броню в подальшому, я точно пам'ятаю. Там буде така фігня. Так, вистрибнемо, не вистрибнемо. А якщо переключимось на double jump, звичайно, що вистрибнемо тоді. Так, морква. Заберемо, я люблю моркву. Як в реальному житті, так і тут. Так, ці бетмени, по-моєму, ворожі ці бетмени. Блін, ну він літає, звісно. Окей, зрубаємо це дерево, і я хочу викопати мідну руду. Тому що мідна руда — це пікселі. А pixel це круто. Дерево, я наскільки пам'ятаю, не можна в рефінері запихати, тому вічного генератора пікселів не вийде зробити. Так, морквочка. Це ми лишаємо. Так, це такі штуки, ці чуваки такі агресивні, бо я от сумнівався. А ні, вони такі точно агресивні. Так. Блін, і ще й вдарив нас так. Наостанок. Забираємо залізо. А, блін, не застрівай, чувак. Ні, гравітація це реально, ця гравітація це дуже прикольно. Вона мені подобається. Отакий от вільний-вільний політ. Так, і тут у нас вже якісь ті барники валяються, по-моєму. Ще залізо. Забираємо. Так, тихо, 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 тихо. Там є чуваки, яких треба вбити. Чуваки, які не заслужили на... Скільки вони пікселів дають? Я щось не можу побачити. Щось дуже мало вони дають пікселів, чи це або це не вони давали. Так, знову лабораторія мавпочок. Так, там пише Danger. Це означає, що там може бути десь... Так, там вона є. Отруйна вода. Ми так зробимо. Тут дуже дивно, можна якби ну, об'єктами заміщати воду. Тобто сутністю заміщати воду. Так, ця штука розіб'ється, ні?
Розбилася. І давайте подивимося, що в скрині. В скрині в нас фігня для барвника синього. Я ніколи тут ще не робив барвники, до кінця не знаю, навіщо вони. Тобто, ну, я розумію, щоб малювати, але якби якийсь з цього прикол, не знаю поки що. Напевно, в синглплеєрі, в мультиплеєрі це щось типу круте. Купу вугілля, звичайно, ми її викопаємо. До речі, я покопався в цій пустелі, нашій попередній планеті, і там реально ну, багато було ресурсів, як на планету другого рівня, навіть діамантів було так немало, скажу відверто, і, ну, я як розумію, запасся там нормально на найближчі планетки. Так, знову у нас є, зараз буде танець в повітрі з цими чуваками. Pixel вони, звичайно, небагато дають. О, тут будівля на будівлі. Цей самий ж бункер. Апексів, чи як ці мавпочки називають. Ні, не апекси, по-моєму. Я не пам'ятаю, як вони називаються, ну, але це бункер мавпочок. Так, подвійний стрибок, знову. Так, а це, по-моєму, до речі, платина. Ні? Або срібло, або платина. Ні, це срібло. Платина ще поки що зустрічається в неймовірно маленькій кількості. Так, тут хтось помер. А чому він тут помер? Незрозуміло. Дві пташки якісь там летять. Тут, по-моєму, я так розумію, впасти з висоти і померти нереально. Так, з нього знову якась фігня випадає ця новорічна. Так. Цей чувак попав? Ні, не попав він по нас. Все добре. І ми вже у нас майже вже 400 пікселів. Я заберу, що це срібло. Хоча срібна броня в нас є, але ми її використаємо для... Ну, зрозуміло, для чого ми її використаємо. Для тих самих пікселів. Так, якийсь там бафер стоїть, який я не буду чіпати, тому що якщо ми помремо, то ми багато дуже втратимо того, що ми наразі назбирали. Так, і тут у нас є волокна. Волокна — це кльово. Волокна ми заберемо. Але я думаю, що на джунглевій планеті ми б за той час знайшли набагато більше цих самих волокон. Так, цей чувак, я щось постійно забуваюся, що тут звичайними інструментами неможливо напасти на моба, завдати йому шкоди. І він не загриться. І це кльово. Так, він дуже голодний. Якось я цього навіть не помітив. Але це питання, ця проблема, вона вирішувана. Так, блін. Давайте ще ці волокна ми дістанемо. З 4 волокон ми можемо скрафтити одну бандажку, нагадую. Так, є. Так, йдемо далі. Можливо, ще якусь споруду знайдемо. Так, агресивні моби. Агресивних мобів будемо нагибати.
Є. З цього заліза останнього нічого не випало. Так, і в нас тут скриня. Скриня — це круто. Так, в скрині в нас жовтий барвник. О, pixel і залізо. Що за меч? 7-12, але дворучний, та? Ні, ну, друзі. Слабенький меч. Ми його утилізуємо. І підемо далі. Так, скільки ми вже можемо бандажик зробити? 20. Окей. Пісочок якийсь, типу майже пустеля. Що нагадує, у нас тут лісовий біом. Так, і ще один ворожий моб. Блін, з нього ця фігня випала, яка нам абсолютно не потрібна. Можна ще ці штуки позрубувати. Так, давайте ми це і зробимо. Блін. Є. О, як воно довго буде опускатися. За цей час я встигну, напевно, зрубати оце залізо добути. Так, і аж тепер вона досягла дна. Круто. Так, це що таке? Ця риба літає? Ця риба здуріла. О, срібло. Срібло ми забираємо. Срібло, до речі, ну, хто не знав, то руда в цьому рефінері, вона чим крутіша руда, тим більше pixel вона приносить. Тобто найпростіша руда, це наша мідна, вона приносить 5 пікселів з одинички. І далі, по-моєму, йде збільшення на 10. Тобто залізна має вже 10, срібна, напевно, 15 і так далі. Так, тут у нас товариші. Ой, у нас вже майже 600 пікселів. Ой, 700 вже майже навіть. Це, в принципі, крутяк. Багато ми за цей похід назбирали. І я думаю, що ми можемо вертатися, от тільки... А, ми ще маємо пробувати. Ну, хоча 20 бандажок це теж непогано. Я думаю, нам на боса стане. Якщо ми взагалі на цього боса використаємо хоча б одну бандажку, тому що робот, він доволі простий бос. Так. О, тут кльово з ресурсами, мені подобається. І срібло ми зараз це заберемо, я думаю. Так, срібло ми забираємо.
Єсть. І так, щось буде тут щось цікаве, бо я вже от-от хочу йти і завжди думаю, що десь там за рогом буде якась прикольна штука. Залізо нескладно нам добути. Що ми і робимо. Так. Товариші. Ай, постійно всяка фігня випадає. Все, тут ми зараз це викопаємо і телепортуємось на корабель. Тому що, ну, нам вже як мінімум з руди буде достатньо. Ми назбираємо пікселів, щоб... От так, товариші. Блін, знову ця фігня нам попалася нам вона. Так, все, ми на кораблі. Першим ділом ми йдемо в refinery і поставимо на... Ну, давайте почнемо з найпростішого. Ми переплавимо весь copper ore. Так, і тепер я... А тут я повикладаю всяку фігню. Наприклад, компоненти для барвників, сам барвник, він десь тут у мене є yellow. Так, скриню нафіг. М'ясо переплавимо в їжу. Так, і оцю штуку ми викинемо. Різдвяна фігня, морква. Тобто насіння моркви і сама морква. Ми ж можемо моркву їсти. Так, що це таке? Так, це якийсь sapling для дерева. І все. І давайте скрафтимо ще бандажки. 6 у нас буде, 27. Нормально, я думаю. Так, 620 це... От, нас вже цих пікселів буде достатньо, але я ще поставлю оце залізо на переплавку пікселів, а якби... Ну і залишу його в самому refinery, не буду його забирати. Тут ми переплавимо... Ні, срібло я вже не буду так само переплавляти. Тому що срібло нам вже не потрібно. Ми будемо тримати це як ресурси для пікселів. А золото нам ще знадобиться. Ось такі от справи. А, так, ми це не чіпаємо, я забув. <laughs> І давайте скрафтимо робота. А, блін, ми ще не маємо мозгів. Ну, але мозги це таке. Їх не складно добути. Так, 15 треба стілу, сталі. 20 це буде 35. 65 сталі і 80 треба сталі. Окей. Де наша сталь? Сталь. Достатньо у нас ресурсів, щоб зробити її 80 штучок. Ми її зробимо. І ми вже можемо зробити ноги робота. Тулуб робота, руки робота, але голову поки що не можемо, тому що ми не маємо... А, нам пікселів, до речі, не вистачає. Чому не вистачає? Ну, окей, пікселі це не проблема. А, ну та, я ж погано порахував насправді. 106, 1600 треба було пікселів, 1650, ну так. І мозги, мозги, мозги. Так, давайте поспимо. І підемо добувати... Десь витягувати з тваринок їхні звивини, щоб зробити робота. І, можливо, до речі, навіть таке, що ми все-таки робота будемо вбивати в наступній серії, тому що ця трошки затягнулася вже.
А в наступній ми вб'ємо робота. От так от. Так би оце... І в нас, по суті, вийде, що на кожен сектор у нас йде по 3 серії, що, в принципі, доволі, по-моєму, непогано. Окей, я призупиню відео і зустрінемось вже на планеті. Так, отож, ось наш Brain Extractor. Добувач мозгів. Добувач мізків. Мізків. О, ресурсики. <laughs> Срібло. Pixel. Забираємо. І йдемо шукати мобів, насправді, у нас зараз. Топ-завдання вибити потрібний нам мозок. Я, от, до речі, не пам'ятаю, як там відбувається ця процедура, чи це з певним шансом він випадає ну, якби з моба. Давайте перевіримо, чи він випадає з будь-якого моба. О, тільки з конкретного моба. Ого. Так, які це у нас, це, по-моєму, зіпсуті. Так, і у нас щось тут понабиралося, купу всякої фіні. Це у нас... Та, це у нас зіпсуті мізки, по-моєму. Так, залізо ми поставимо сюди. Заберемо ще ці ресурси. Так, щось цей, якби, непотужно б'є цей екстрактор. Я думав, що він, ну, принаймні, в попередніх версіях точно він за одного разу вбивав моба. Такого дворівного. Хоча можна, є варіант, що полетіти назад, вернутися на планету першого рівня, я там думаю, він буде вбивати за один удар. Але ми це не будемо робити, тому що я там далі бачу якусь цікаву будівлю. І ми подивимося, що є в ній. Чи це просто міст? А, ні, це просто міст. Збудований, напевно, цими мавпочками. Ну таке от, планета мавпочок, скажімо так. Тут у нас... Так, товариш. Теж зіпсуті мізки. Так, що це таке? Що ця штука постійно попадає мені сюди? Не попадає мені сюди. А, ну та, вона попадає, тому що там вільний слот. О, 200 пікселів. О, яблучний пиріг і 5 діамантів. Це крутяк. Заберемо ще золото. Тому що золото це теж крутяк. Скриню, щоб вона нам не мусолила очі. Так, цю штуку ми нафіг. І де наш пістолетик? Так. Чувак по нас. Блін. Тупо використали заряд, а він не буде нас взагалі нападати на нас? Ага. Ще разок. Треба, щоб він зарядився до кінця. Майже зарядився. Є. І знову зіпсуті. О, ще один заспавнився. Круто. Блін, і використали марно заряд.
Є. А тепер не попали, не попали. Так. Ще разок. Блін, тут з цією гравітацією реально доволі складно. Що з нього випало? Ну, я бачу, що кількість якби не змінилася цих зіпсутих мізків, але нормальні вроді теж не випали. Окей. Йдемо далі. Блін, тут цих мобів, до речі, однотипних дуже багато. Але це прикольно, тому що вони не агресивні. Якби в цьому і є перевага. Ну, давайте тоді ми з'їмо щось. Поставимо тут факел, щоб бачити, що там внизу. І попробуємо добути. Блін, ну як так можна? Не попасти дуже... Ай-яй-яй-яй-яй. Не попали знову. Тут проблема цього пістолета, що у нього дуже близька відстань для атаки. Блін, знову мимо. Є. Попали і ті самі зіпсуті мізки, та? Та. Нічого не змінилося. Я думав, що може з ворожого моба будуть не зіпсуті мізки. Попустися, чувак. До речі, дуже сильно нас нормально. Та блін, ну як ти не попав? Давайте з'їмо бандажку. Поставимо ще тут один факел, і я все-таки заберу оці от волокна. Скільки у нас тут є? 12. Нормально. До речі, випадково зачепив мікрофон. Та, блін, та як ти не попав? Ну. Давай, come on. Куди ти впав? Єсть. І що, знов ніяких мізків? Ну, блін, що за фігня? Не поняв. Ну, як мінімум, якісь, по-моєму, мали би випасти. Якщо не зіпсуті, то саме ті, що нам потрібно. Так, раз, два. А тепер відлітаємо, щоб зарядити три. Є інферіор, ну, ясно. Зіпсуті. Так, а там я от бачу ворожого моба. Не хочеш за нами побігти, чувак? Там навіть два вже побігло за нами. Одного ми зарядили. Ще разок. Давай. Єсть. О, по-моєму, ті, що потрібно. Так, ми добули потрібні нам мізки, все, ми можемо... Так, що треба цього чувака вбити, щоб він нам... Хоча він нам не заважає. Вибач, чувак, на нас нема на тебе часу. Так, я лишу ці зіпсуті мізки, тому що, наскільки я пам'ятаю, з них взагалі нічого не можна робити, але раптом, можливо, щось додали, якийсь рецепт. Так, поставлю кейк сюди, ми його з'їмо пізніше. Поставлю... Заберу, вірніше, ресурси перше. Тепер поставлю, перероблю, якби оброблятися. Окей. І давайте скрафтимо тіло робота.
А, треба перше brain зробити нам отакий от. 20, 20 сталі. У, не знову купу pixel. Оце таке, це нюанс. Так, тепер нам не вистачає 20 сталі для тіла. Сталь, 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 сталь у нас тут. Робимо 20 сталі. Крафт. І. І все, і ми можемо скрафтити голову робота. Є. А, і ще треба 5 сталі, і ми можемо скрафтити вже самого робота. Сталь. 5 сталі. Крафтимо. І робот, по суті, готовий. Так, є він. Крутяк. Поставимо залізо на переплавлювання. І я думаю, на цьому ми серію завершимо, а вже в наступній серії ми будемо валити робота. Такі от справи. З вами був doctorjuta, це був Starbound. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до зустрічі. Бувайте!